Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Досвід переможців показує абсолютну теорію залежності життєвого успіха від психологічної самооцінки. Коли переможці роблять помилки, вони позитивно критикують себе. На кшталт «слідуючий раз буде краще». А невдахи, вони е, займаються самокатуванням і взагалі поринають у негатив. І терпіння абсолютно важливе будь-якій діловій людині, адже окрім того, щоб скласти з вами угоду, куди важливіше поспілкуватись по щирості. Саме так сьогодні відверто, по щирості, ми будемо розмовляти із цілеспрямованим, мудрим керівником. Це голова правління Першої Подільської фермерської кредитної спілки Сергій Ліщук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сергій Васильович, от е, якось Павлов сказав, що найважливіше в кожній справі пересилити той момент, коли не хочеться працювати. Скажіть відверто, з вами таке було?
Працювати взагалі чи працювати там, де ти працюєш?
Ну, йти на роб... да, йти, йти працювати на свою роботу.
Напевне, що мені важко сказати, напевне, що ні. Тому що, що стосується моєї роботи, це є надзвичайно велика відповідальність. Наша фінансова установа є відповідальною за гроші наших громадян, наших земляків, мешканців міста, нашої області і таке інше. Це, це є надзвичайна відповідальність, тому дозволяти собі якісь такі примхи чи, чи слабкості, це, це взагалі не, не дозволено в такій справі.
Моменти. Е, в цьому році у вас ювілей, десять років, як була створена ваша кредитна спілка. Ну, якщо згадати з відліком часу, з чого взагалі все розпочиналося?
Розпочиналось, напевне, все, як розпочиналось в нашій державі. Була група людей, яка Працювала здебільшого в сільському господарстві з сільським господарством. На той час ринок був надзвичайно розбалансований, і того для того, щоб якимось чином впорядкувати ті справи, якими ми займались, виникла необхідність в створенні, в акумулюванні фінансових ресурсів. І так була створена спілка. Я продав свій ларьок, який я мав на ринку. І в той же день, коли я продав ларьок, ми видали перші два кредити. Причому перший кредит ми видали е, керівнику сільгосппідприємства, а другий кредит ми видали моєму товаришу.
Тобто ризик – то ваша риса.
Ну, безперечно, в першу чергу.
Не було страху відвертого тоді з самого початку, адже це кошти.
Обов'язково. Як вам сказати, взагалі відчуття страху – це, в принципі, це здорова захисна реакція. Але коли ти, коли починаєш щось нове, коли задумуєш щось нове, напевне, такого відчуття, як страх, немає. Є просто азарт, є запал, є бажання здійснити те, що ти бачиш тільки в своїй голові, в своїх мріях, і його ще ніхто крім тебе не бачить. І, напевне, це саме захопливе в житті, от, матеріалізувати якось свої задуми, свої бачення чогось. Це дуже цікаво.
Сергій Васильович, ну пройшли роки становлення. Е, складні, цікаві, успішні. Е, що вдалося зробити за цей період? На який рівень взагалі вийти?
Значить, що вдалося зробити? Ну, насамперед, напевне, <clears throat> саме головне, що вдалося зробити, це створити колектив однодумців, який здатний реалізовувати дуже багато складних, дуже складних питань. Люди, які живуть своєю справою, люди, які віддаються повністю роботі, улюбленій роботі. Напевне, це є найбільший здобуток за весь цей час. Наш колектив є, от як нас хто приходив в колектив, той так і лишався. У нас фактично плину кадрів немає як такого. Всі, я сподіваюся на то, цінують своє робоче місце і цінують те, що вони роблять. Безперечно, за цих десять років були й інші здобутки, тому що Ми росли, досить динамічно росли, тому що десять років, в принципі, це не є таким великим відрізком часу. Але за цей час зроблено дуже багато, дуже багато є досягнень. Кредитна спілка як фінансова установа виросла до рівня міжнародних контактів. Кредитна спілка за цей час виросла до рівня, коли ми приймаємо участь в законотворчій діяльності, тобто ми рахуємо за потрібне дати якісь свої бачення, якісь свої рекомендації до тих процесів, які відбуваються в законотворчості нашої держави, що стосується, зокрема, ринку фінансових послуг, не банківських установ. Дуже багато цікавих людей за цей час зустріли, дуже багато цікавих знайомств зав'язали. Фактично всі міжнародні проекти, які працювали протягом цих десяти років на території України, наша кредитна спілка є учасником всіх практично кредит-, цих міжнародних проєктів. Це був і проєкт підтримки розвитку кредитних спілок в Україні, це проєкт канадського уряду. Це і проєкт, німецький проєкт підтримки дрібних і середніх сільгоспвиробників. На сьогоднішній день це проєкт, американський проєкт, який спрямований на розвиток і впорядкування, скажімо так, ринку дрібних і середніх сільгоспвиробників. Це як виробництво сільгоспродукції, так і реалізація, доведення її до відповідних якісних показників і таке інше. Ну, в принципі, кредитна спілка протягом цих десяти років ми позиціонувались завжди як спілка, яка підтримує в першу чергу підприємців. Підприємців і в основному підприємців. Безперечно, в нас є члени кредитної спілки, їх вже більше трьох тисяч, які не є підприємцями, але здебільшого це люди, які намагаються щось зробити для громади в такому більш-менш серйозному обсязі.
Ну, це досить приємно, що наш земляк, що саме в нас в місті є така організація, яка вийшла на такий солідний, серйозний міжнародний рівень. Ну, така співпраця, вона вплинула на ваш розвиток. Як саме?
Ці контакти з різними міжнародними організаціями, проектами і таке інше, в першу чергу вони підняли якісний рівень кредитної спілки. В першу чергу. Протягом фактично всього періоду існування ми постійно вдосконалюємо нашу роботу, нашу систему внутрішнього моніторингу, нашу систему менеджменту і таке інше. І тому ці міжнародні контакти, вони надзвичайно багато дали для кредитної спілки, для якості управління, для якості обслуговування клієнтів, для якості вироблення тих продуктів, які пропонує кредитна спілка. На сьогоднішній день система обліку в кредитній спілці є повністю адаптована до стандартів європейського співтовариства. Кредитна спілка протягом п'яти років приймала участь в проєкті німецького уряду, який, завдяки якому ми повністю познайомились з роботою кооперативної системи Німеччини. Це, це є такі системи, це не є просто, значить, от як в нас є споживча кооперація окремо, кредитна кооперація окремо. В Німеччині це є найпотужніший і найсталіший сектор економіки, який не є поділений, він є одним цілим, але він має відповідно свої частки, які працюють на спільну мету. То, от, що стосується нашої кредитної спілки, вона була одна із восьми, всього-навсього восьми кредитних спілок на всю Україну. Ми протягом п'яти років працювали над адаптацією обліку в кредитних спілках України до європейських стандартів. Ми працювали над розробленням системи внутрішнього контролю в кредитних спілках. Ми працювали над створенням системи, яка дозволить вийти кредитним спілкам на рівень саморегулівності. Що це означає? Тобто кредитні спілки, займаючи свою нішу в небанківському фінансовому секторі, вони відповідно об'єднуються, обов'язково об'єднуються в асоціації, які беруть на себе відповідальність за якість тих, тих кредитних спілок, які вони об'єднують, за їхній фінансовий стан, за стан їхнього управління, за стан їхніх активів, тобто за всі ті показники, які фактично формують стабільну, надійну фінансову установу.
І українська програма захисту вкладів, ви входите в цю програму також.
Ну от, е, програма захисту вкладів – це є одним із наслідків роботи цієї програми україно-німецької. Е, що є програма захисту вкладів? На сьогоднішній день програма захисту вкладів об'єднує, ну, не більше сорока кредитних спілок. Наскільки я пам'ятаю, останні, останні дані – це тридцять вісім кредитних спілок з цілої України. Взагалі на Україні є десь порядка шестисот кредитних спілок. Так от, з цього величезного загалу, з цих шестисот кредитних спілок, триста кредитних спілок, трошки більше трьохсот кредитних спілок є об'єднаними в дві українських, всеукраїнських асоціації. Це Національна асоціація кредитних спілок і Всеукраїнська асоціація кредитних спілок. Решта триста спілок – це, ну, напевне, буде некоректним казати, що це міна уповільненої дії, але це та частина ринку, яка є надзвичайно малоконтрольована і, в принципі, достатньо ризикована. Так от, програма захисту вкладів, вона об'єднує в своїм, в своєму членстві всього-навсього сорок кредитних спілок.
Угу.
Ці кредитні спілки об'єднались для чого? Об'єднались для того, щоб бути взірцем е- якості управління. На цих кредитних спілках є відпрацьовані практично всі найсучасніші, найпрогресивніші механізми моніторингу якості діяльності кредитної спілки. Це моніторинг управління кредитною спілкою, це моніторинг е- управління ліквідністю, це моніторинг управління кредитним портфелем, це моніторинг управління е- залеглістю, значить, тими активами, які є з порушенням графіків сплати і таке інше. Тобто це є надзвичайно така складна, але в той же час досить дієва програма, яка дозволяє вчасно виявити якісь проблеми, які виникають в фінансовій установі, і не довівши її до банкрутства чи до якихось е, ситуацій, з яких практично вже дуже важко знайти якийсь цивілізований вихід, от на цьому етапі допомогти або якимось чином реорганізувати цю фінансову установу, щоб в першу чергу, щоб не постраждали члени цієї фінансової установи, як вкладники, позичальники і таке інше. Тому що кредитна спілка – це є фактично об'єднання громадян, це є кооператив, який створений для того, щоб громада допомагала сама собі.
Сергій Васильович, ну так як ви досить успішний керівник і взагалі бізнесмен, бо створив без зайвої скромності, е, ваше бачення, як потрібно організовувати сталий бізнес?
Ну, мені здається, що в умовах наших реалій українських, я не буду вдаватись там в якийсь аналіз політики і таке інше, але моє особисте переконання, що кожен з нас повинен допомогти собі сам, в першу чергу. Кожен з нас, якщо він має якесь бачення порядку, якесь бачення сталого суспільства, він повинен це робити в першу чергу тут, в себе. В себе, в себе вдома, в своїй сім'ї, на своїй вулиці, на своєму подвір'ї, в своєму місті, в своєму районі. Якщо от, у нас дуже розповсюджено, що всі знають, як що треба робити. Але, на жаль, коли приходиться щось робити, всі тікають в кущі.
То одиниці.
І тому, на мій погляд, сама стійка і сама витривала модель на сьогоднішній день – це є модель кооперативу, де люди об'єднують свої зусилля, тому що практично на сьогоднішній день досягнути чогось самому дуже важко. Обов'язково повинні бути люди, однодумці, друзі, які допоможуть реалізувати ті чи інші ідеї, то чи інше бачення. І тому, на мій погляд, от сам, сама ідея, сам механізм кооперативу є надзвичайно стійкий і надзвичайно цікавий на сьогоднішній день.
Сергій Васильович, я знаю, що ви е, любите підтримувати будь-які цікаві пропозиції, а особливо творчих людей. Ви вже досить тривалий час підтримуєте саме художників. Чому їх?
Ми підтримуємо не тільки художників, ми підтримуємо всіх людей, які бачать своїм покликанням піднесення нашого культурного рівня. Відповідно, ми, як можемо, допомагаємо таким людям, намагаємося якимось чином більш-менш систематизувати, скажімо так, культурне життя нашої громади, громади нашого міста.
І виставки організовував.
Тому ми підтримуємо, зокрема, проводимо щороку виставки наших кам'янецьких художників. Зараз вже, правда, ці виставки вийшли за межі кам'янецьких художників. Ці виставки ми проводимо в середині травня. Відбувається відкриття виставки. Виставка проходить десь порядка двох-трьох тижнів. Для учасників вона є повністю безкоштовною. За рахунок кредитної спілки наймається там приміщення, оформляється експозиція і таке інше. До участі запрошували всіх бажаючих. На сьогоднішній день ми вже не готові вмістити всіх, тому що це є дуже великий об'єм людей, дуже великий об'єм робіт. Зараз вже багато художників з інших міст, навіть з інших держав, знають про нашу виставку, декларують своє бажання прийняти участь. Безперечно, це приємно, що ми виходимо на такий рівень, але це, відповідно, і покладає на нас більше зобов'язань, вже важче оперувати такою кількістю людей. Цього року ми вже створимо комісію, яка буде відбирати роботи для участі в нашій виставці. Ну і, відповідно, про наш календар знає, напевне, вже весь Кам'янець. Ми по ітогах виставки завжди випускаємо календар. Для того, щоб все це побачити, я вас запрошую на виставку. Приходьте на виставку, поспілкуєтесь.
Дуже вам дякую.
До речі, коли ми закриваємо виставку, ми завжди робимо такий свого роду фуршет, де, значить, гості нашої кредитної спілки і автори мають час на те, щоб поспілкуватись, на те, щоб поговорити про мистецтво, про їхнє бачення культури, про їхнє бачення взагалі нашого майбутнього.
Сергій Васильович, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, поспілкувалися зі мною, з нашими телеглядачами. Стільки корисної інформації сьогодні почули ті, хто нас дивляться, і від себе особисто, від всіх, хто створює проект «Відверта розмова», я е, хочу побажати вам і підняти цей келих за вас, за те, щоб і надалі саме ваша організація вступала в новий, в новий етап розвитку і по нових сходинках, адже у вас дуже багато ще планів і є перспективи для розвитку. Ну, вам особисто це миру, злагоди, любові вам і вашим близьким.
Дуже дякую вам так само.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із головою правління Першої Подільської фермерської кредитної спілки Сергієм Гищуком. До побачення. Хай вам щастить!